Саме тому, що немає економічного підґрунтя під падінням гривні, її можна відновлювати, можливо ставити її на місце. Для цього є чіткий, абсолютно відомий всім банкірам досвідченим алгоритм дій. Перше, що треба зробити негайно, це припинити необґрунтовану емісію гривні. Ви думаєте, її припинили? Ні. Наприклад, якщо в грудні місяці вони імітували 80 мільярдів, то в січні місяці така емісія досягла 31 мільярда за один місяць. Це означає, що продовжується абсолютно хибний курс на друк української гривні, що її знищує в той день, коли гривня надрукована. Тобто перший захід, який треба зробити – припинити друк гривні. Друге, що треба робити негайно. Сьогодні оці надруковані гривні, вони знаходяться на коррахунках комерційних банків. Це називається ліквідність банківської системи. Так от, сьогодні вона зашкалює. І це та вільна гривня, яка обвалюється на долар і його топить. Тому треба всіми банківськими інструментами Національного банку забрати цю гривню, стерилізувати її і зробити так, щоб зайвої гривні не було на ринку. Це миттєво зупинить. Третє, що потрібно робити, і теж невідкладно, відмінити всі обмеження на обмін валют, на конвертації, відкрити ці спокійні обміни в комерційних банках, а не в тіньовій сфері, яка сьогодні працює на ура. Ви розумієте, що, ну, приводжу вам приклад, да? Декілька днів тому, вчора чи позавчора, викидає Національний банк на міжбанк гривню, вірніше долар, продає по 21 гривні за долар. Ви розумієте, що це таке? Одному з банків, не хочу називати просто, тому що цей банк зв'язаний з одним з політиків. 21 гривня за долар. Тут же виходять ці гроші практично на чорний ринок і торгуються вже до 30 гривень за долар. Спекуляцію треба прибирати, а це означає, що треба всі заборони зняти, треба відкрити, як дихати цей ринок, і тоді почне воно потроху функціонувати. Наступний крок, який треба робити, безумовно, негайно нам потрібно отримати допомогу МВФ. Але це не причина, як тільки що було названо, не причина, що там невчасно це зробили. Як уряд вніс, так і зробимо. МВФ – це наслідок. Ви розумієте, МВФ – це швидка допомога. І коли вони приїжджають, вони не реформи роблять, вони роблять хірургічну фінансову операцію. Вони говорять, що ви господарювали так, що у вас, наприклад, дефіцит 25 мільярдів. Ви відсікайте цей дефіцит, і тоді ми вам дамо гроші. Це не реформи, це секвестри. І секвестри приводять до того, що бездарні уряди, вони вимушені скорочувати соціальні видатки, тому що МВФ без цього не дає грошей. МВФ – це наслідок, а не першопричина.